Сьогодні поговоримо про те, як бути дівчиною-хіпстером. Це не просто мода, це стиль життя, світогляд і мистецтво бути унікальною. Якщо ти хочеш вирізнятися серед натовпу, слухай уважно. Почнемо з одягу. Хіпстерський гардероб – це мікс вінтажу, секонд-хенду та речей з характером. Любиш оверсайз светри? Ідеально. Класика: джинси mom fit, сорочки в клітинку, бавовняні футболки з принтами. Взуття – кеди Converse, Vans або старі добрі Doc Martens. Не забувай про аксесуари: товсті окуляри, бавовняні рюкзаки, старовинні прикраси з блошиних ринків. Тепер до зачіски: недбалі локони, короткий боб, чубчик – усе, що виглядає, ніби прокинулась і пішла, але з настроєм. У макіяжі простота, ненав'язливі відтінки, природність, акцент на брови або губи. Але хіпстер – це не тільки про вигляд, це про зміст. Читай книжки, які не в топі, слухай інді-гурти, збирай платівки, підтримуй локальні кав'ярні, сортуй сміття, цінуй усе оригінальне. Хіпстер – це завжди трохи наперекір мейнстріму, це бути собою, навіть якщо це незручно для інших. У соціальних мережах особлива атмосфера. Зернисті фото, плівкові фільтри, теплі тони, кава, книги, ретро-велосипеди, захід сонця в місті – усе це про тебе. Бути дівчиною-хіпстером – це бути вільною, творчою і небанальною. Створи свій унікальний мікс з речей, звичок і думок. І ти вже в грі. Пам'ятай, справжній хіпстер не жениться за трендами, вона створює свої.